Ну, а тепер до скандальної теми, яка наразі ворохобить багато і соціальних мереж, де такі суперечки виникають. Зрештою, у Раді вимагаються змінити форму для працівників Т Ц К. З відповідною заявою до уряду звернувся народний депутат Олексій Гончаренко. Він зазначив, що до нього надходять численні звернення від бійців, які просять розв'язати цю проблему. Зараз працівники Т Ц К носять військову форму, яка зовні не відрізняється від тієї, що використовують сили оборони на передовій. Це призводить до плутанини серед населення. Військові стали соромитись одягати піксель під час відпустки, відчуваючи косі погляди та уникання з боку цивільних. А іноді ситуація навіть доходить до бійки. Гончаренко назвав це неприпустимим і вважає за необхідне розробити різну форму одягу для працівників Т Ц К та військовослужбовців Зе Ес У. Детальніше його будемо зараз розпитувати про цю ініціативу, але зрештою прошу, прошу вас дуже написати ваші думки. Ви знаєте наші номери нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Як ви вважаєте, чи має бути у працівників Т Ц К а, інша форма, щоб їх одразу ідентифікували на вулиці? Чи вирізняються, чи Т Ц К – це така окрема частина Збройних сил України, яка от має ходити абсолютно а, в іншій формі? Ну а з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, це народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», член комітету з питань бюджету. Пане Олексію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Питання перше просте, будь ласка, можете розповісти про вашу ініціативу, чому саме зараз і чому саме така?
Ну, мені здається, це очевидно кожній людині, що, ну, на жаль, більш дискредитованої структури на сьогоднішній день, ніж Т Ц К, складно знайти в Україні. Це і корупція, всі ці забиті баблом дивани, віли воєнкома Борисова в Іспанії і все інше. І, на жаль, повне порушення прав людини, бусифікація, побиття і, і, ну, і так далі, і так далі. Я думаю, що нема сенсу навіть це пояснювати. Взагалі Т Ц К треба розпускати, на мою думку, створювати цивільні центри рекрутингу, як це роблять окремі бригади, і в них це чудово працює, замість цієї совкової системи.
Пане Олексію, але...
А, ну, окремо, я, ну, давайте ви ж питали, чому ця конкретна ініціатива.
Та-та-та-та.
А, на жаль, поки Т Ц К далі існують в такому вигляді, то працівники Т Ц К, як військовослужбовці, носять звичайну форму З С У, ПІКСЕЛЬ, і це призводить до того, до мене звертаються багато військових, які говорять, ми приїжджаємо додому у відпустку чи по справах в місто тилове, і від нас шарахаються люди, бояться нас і так далі. І для нас це дуже образливо, ми захищаємо цю державу, і ми Не розуміємо, ну, чому ми маємо якби от відчувати на собі такі погляди. Тому давайте, хай в них буде інша форма. До речі, в Міноборони, в Збройних силах України є багато різних форм. Там це взагалі ніякої проблеми. Хай в них буде окрема форма, щоб люди розуміли, це Т Ц К, а це Збройні сили України, які безпосередньо воюють.
Так, почула вашу думку. Але, пане Олексію, ми знаємо, що якраз дуже багато людей наразі в Т Ц К – це люди, які воювали на фронті, потім отримали чи поранення, чи зрештою не можуть зараз перебувати а, в місцях бойових дій, їх переводять до Т Ц К. А так виходить, що ставлення до тих же військових, які заслужили це право носити військову форму Збройних сил України, буде ставлення як до прокажених.
Ну ні. Ну, дивіться, по-перше, дійсно в Т Ц К є різні люди.
Чому?
І, безумовно, там є люди, які воювали і, і чесно, і відповідно до закону намагаються виконувати свій обов'язок. Але, повторюсь, на жаль, кількість інших е, дуже висока. До речі, дуже важливий момент, Т Ц К – це військові, вони виконують накази. Тому якщо вони так діють, значить такі накази вони мають будь-якою ціною виконувати оці плани і, і так діяти. І це вже питання безпосередньо до Зеленського, тому що він насправді є Верховним комісаром України, як Верховний головнокомандувач, його це все влаштовує. А, і більше того, повторюю, значить такі накази вони і отримують. Повертаючись до вашого питання, ну от повернувся ветеран а, з війни і піде служити в поліцію. То що, йому далі ходити в формі Збройних сил? Ні, напевно, він вдягне форму поліції, правда? Тому що це вже поліція. Т Ц К – це Т Ц К.
Але, але у нас якраз відбувається поліція, це у нас а, окремий підрозділ. А, Т Ц К у нас входять якраз до Збройних сил України, і вони не є окремими, вони займаються процесами мобілізації.
В Т Ц К, о, вибачте, да, да, в,
Знову ж таки, дуже... Зараз я ж вас не перебивала, тепер дайте мені, будь ласка, сказати.
да, вибачте.
А знову ж таки, з цієї сторони, ви кажете про а, центри рекрутингу, які мають відбуватися, цивільні центри а, рекрутингу. Чи вистачить їх для того, щоб міняти якраз людей, які є на фронті, щоб була можливість проводити так само, як ви ви ще скажете, що має бути мобілізація і при цьому має бути демобілізація?
Ну, це два різних питання. Давайте тоді, повертаючись до форми.
Угу.
В Збройних силах України є військово-повітряні сили зі своєю формою, військово-морські сили зі своєю формою. Я можу продовжувати. Є дуже багато типів однострою в Збройних силах України. Тому нічого образливого, коли будуть люди, які виконують конкретну функцію мобілізації, мати свій однострій, я нічого в цьому образливого не бачу. Але взагалі це треба вирішувати, звичайно, кардинально, а саме, щоб взагалі мобілізацією не займалися військові в принципі. Тепер чи вистачить? Ну, по-перше, той досвід, який ми бачимо по окремих бригадах, третя штурмова, Азов, Хартія і так далі, свідчить, що цілком може вистачити, якщо нормально говорити з людьми і створювати систему мотивації. По-друге, дійсно, для того, щоб для цього прийти, просто так воно не спрацює автоматично, але треба поміняти і відношення до військових.
Де іпотека для військових? Де виплати для військових? Чому військові фактично єдина категорія в Україні, які під час повномасштабного вторгнення отримали зменшення зарплати в гривні? Єдина категорія. Дуже багато хто в Україні сьогодні складно, і вчителів низька зарплата, і в інших категорій. Але щоб зменшили гривневу зарплату, є тільки одна категорія – це військові, які нас боронять.
Пане Олексію.
Тому що в них забрали тридцятку після року того, як вона була. Тому якщо повернути виплати, якщо дати іпотеку, якщо дати соціальний захист, і якщо дати зрозумілі терміни служби, то я абсолютно впевнений, що цивільні центри рекрутингу зможуть впоратися.
Пане Олексію, так, от те, що ви кажете, повернемося до форми, те, що ось ці, при, при ті всі блага і, і бонуси, які мають бути для військових, це сто відсотків має бути, але зрештою, якщо повернутися до форми, ну ми ж з вами почали цю розмову, і ви самі а, почали говорити, що про Т Ц К в негативному сенсі цього слова саме, в негативному. І а, одягнути форму – це теж виходить в негативному. Це таким а, чином, якби стигматизація людей, які працюють в системі Збройних сил України. Тобто ми їх ще окремо перевдягнемо, щоб їх всі бачили.
Ні, вибачте, ну так, а може все-таки, що значить стигматизація? Ну, якщо е, частина Т Ц К б'є, порушує права людини, ігнорує закон, то я Конституцію, ну і так далі. Так вибачте, хто їх тих стигматизує? Я коли це кажу, чи вони коли, чи вони коли це роблять?
Відповідно, це має займатися військовий трибунал.
Ну, ну так в нас їх не існує військових трибуналів. У нас немає системи військового правосуддя, у нас немає військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, на жаль. А це теж важлива тема, і теж треба було б і про це і говорити, і робити. А, але, повторюсь, не я їх стигматизую, а, на жаль, дії багатьох працівників Т Ц К їх стигматизують.
А, ще.
І корупція, і порушення прав людини. І тому що там треба наводити лад, а не казати, ну це ж, це ж ми обов'язково маємо.
Так може наводити лад не, не з форми починаючи, щоб люди ходили і тикали пальцем?
Ну, ну, то ви, ну, то вибачаюся, третій рік підіймаю тему того, що треба змінити в системі Т Ц К, що треба вводити цивільне. І, і якщо цього всього не робиться, то хоча б поміняйте їм форму, щоб люди, які реально воюють на фронті, не соромились в своїй форми. Тому що вони приїжджають, я повторюсь, в міста, і вони о, деякі відчувають це просто як прокаження.
Так от я тоді повторю своє перше питання. Тоді люди виходять, які е, були на фронті, ви їх перевели до Т Ц К, вони передягаються в цю форму, і ви вважаєте, що вони тоді е, мають соромитися ту, тієї форми, які вони до цього заслужили е, якраз на фронті, якщо ви так ставитесь.
Ну, може тоді, ну, може тоді ці люди, знаходячись в Т Ц К, ми ж всі з вами бачили оце відео, коли військовий, військовослужбовець Т Ц К б'є людину на вулиці, вчителя, як потім виявилося. А навколо нього стоїть ще десяток працівників Т Ц К. Вони не б'ють людину, але вони нічого не роблять, щоб зупинити свого е, товариша і щоб припинити це. Ну тоді просто треба, вибачте, інакше діяти, якщо хоч, якщо є бажання, щоб інакше люди ставились.
Пане Олексію, знову ж таки, питання з приводу форми. Це ще питання грошей. Для того, щоб зробити форму, це, відповідно, потрібна велика кількість грошей, на які потрібно виділити. Чи на часі це зараз?
Ну, по-перше, це зовсім невелика сума грошей. По-друге, якщо для уряду це буде проблема, я абсолютно впевнений, я і багато інших людей, ми готові докластися всі разом, щоб в Т Ц К була інша форма. І багато військових ще скинуться, щоб в них була інша форма. То можна взагалі зробити без жодної копійки бюджетних витрат, якщо це буде бажання це зробити.